Диви, в тебе бронзовий ДДшник? Я свого бронзового ДДшника витащив.
Точно. Даром витащив свого бронзового ДДшника.
А там, бачив, до хрена станів і ульта прокачана. <laughs> Ладно, будемо щось думати. Що ж.
О, прикольний за. А ну стій, не біжи. О, диви, як прикольно. Ще круто.
Ну, то ж ми похожі, типу.
Похожі дуже. Ну.
Ти теж, кстати, афроамериканський зін.
Та.
Цей, Грукс.
Та, афроамериканський Грукс. Всі замітили, що коли моб на тебе біжить, то він в нього червоні очі.
Опа. Стань її. Ой, хорош, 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 хорош. Я, якщо що, то я підхилю, тільки я підійду ближче.
Я First Blood, хлопці, можете вмирати.
Не бійся. Оп, хіл.
Ну, чуть-чуть осталося. Ладно, я втічу.
Ну.
Зараз проблема в тому, що їхній ДД цей джанглер може зайти і їх все-таки вбити. Але ми їх сильно продамажили.
О, зайдеш? Я правда без мани.
Да, тільки
Почну ініціюю.
по кругу.
І без стана, то я тобі нічим не поможу. Твоє єдине, що спровокую. Ой! Добили. Як то вижити?
Ти пехайся.
Певно, застанений був. Певно, не виживе. Тікаю через джунглі. 40 хп.
Нічого, він зліпив.
Офігеть. Дякую. Я втікаю.
Просто тримайте вишку. А так, головне, що він мені синього не забрав. Так, Власик молодець, це хорошо.
О, бля, щас я здохну.
Угу.
Золотого ви, кстати, забрали, правильно? Правильно.
Да.
Так, він може Факентота бити. А може не бити. Він б'є його.
Не прийду. Відігнав, походу. Не обов'язково бити.
Ну да. Він ресетнувся, походу. Да, він ресетнувся.
Іду, іду, іду. Я вже близько. Я іду до вас.
Заб'ємо її.
Ой, хорош, ой, хорош, які гарні хлопчики.
Угу. Непогано.
Так, декер, декер ловлю. А ні, вона пішла в іншу сторону. На твій хіл, другий хіл. Норм хілить.
У мене нема цього. А ну ні, треба втікти, бо тому що я вже без мани.
Стан!
Я без мани.
Ловим, ловим, куда?
Я без мани, без мани, без мани.
Блін, понял, хорош.
Розділились народ. Поможіть на факінтоті, всі. Я прийду теж.
Я абсолютно без мани.
Пофіг, поможи.
Тут десь цей.
Ти зі смайтом.
Ховік.
А, це стоп.
Все, ну все, все, б'єм вже б'єм, чи що?
Я прийшов просто, нас більше.
Там Твінбласт.
Мене є стан, якщо що, я застаню, якщо хтось сюди прилетить.
Я серого підхилю на всякий случай.
Є, молодець.
О, хорош, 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 хорош.
Угу.
Блін, мани нема.
Я без мани Ховіка вбиваю.
Ховік зверху.
Ховіка, Ховіка, Ховіка. Есть.
Угу. Асіст абсолютно всім. Пішли наліво. Не хочете?
Який нахрен ліво? Ні. Мені треба джунглі брити.
Блін.
Ой, хорош, ой, хорош, Груксик, молодець, Груксик. Але ти здохнеш, Груксик, ти здохнеш.
А. Блін, пардон. Рома, знаєш що Грукс?
Це ти?
Да. Будем знайомі на сьомій хвилині.
Ну, що ти зробиш?
Щас зайду.
Тебе до сих пір не.
Що ти зробиш?
Заходжу знову.
Обережно, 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 обережно. Якщо що, я тебе підхилю.
Кіль.
О. Все, тікай, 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 тікай! Блін, у мене не було мани на ульту, прикинь.
Ага.
Бо я хілив тебе. Дуже до хрена забирає мене хіл мани, звісно. Треба складатись мана реген.
Ну нормально, нічого страшного.
Ну, хоча б Sparow забрали.
Ну да. Ну ми не даємо їхньому ДДшнику прокачатися, це хорошо. От він Бласт прийшов.
А я зараз прийду і буду давати всім плюс 15% до швидкості атаки. Так, пацани, обережно. Мене ще нема. О. О, а це вже вкус. О, так, тепер всі хіла получаєте від мене. Оп.
Він Бласт сюди прийшов, але Ховік ту ще лінію.
Джанглеру навалив на соло тільки що. Він прийшов до мене, я з ним один на один успішно побився.
Ха-ла. Пішов сейвити вишку, блін. Ну, дурак.
Я свалюю.
Починає. О, а це на відступлення ульта, це таке. Таке поносне, що це просто.
А.
Уху-ху-ху-ху-ху.
Б'ю його.
Ти бачив, як я керрі спас нашу знову?
Ой, молодці.
Як боженька ультой її.
Навалюють.
Угу.
За це я забираю всіх тих мобів!
Так, де це є?
Нахер!
Ну, це біос.
Що там, з фантотом будемо щось думати чи ні?
Я через телепорт йду до вас.
Да.
Спочатку
Я
Давай вбиваємо жаби, йдемо фантот.
другу лінію, потім фантота.
предлагаю дуо заберем.
Так. Заходьте на скорості. Як тільки можна.
Ой. О-о-о.
Де вона?
У-ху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 .
Ай, блін! <laughs> Я крізь сперу прилетів, вона тепехнулась гадіна. Тут буде жаба, зараз прийде.
Ладно. Угу.
Нема? А, вон, з ховіком.
Так. Sparow, походу, теж виїхала.
Ховіка вбив.
Але не доїхала.
Угу.
А що ти, жаба, тут сидиш?
А вона там лазить.
Що ти, жаба?
По тому району.
<laughs> Я його нашугав, він на базу пішов.
Так, ще хтось появився.
Бігом на швидкості беремо з фантота.
Ей, блін, я мушу вертатися на соло. Там кванк конкретничний пушив мій інгіб.
Ну ладно, то би. Стан.
Чуєш? Можеш мене підсейвити?
Сейвлю.
Мене застане.
Мгм. Да, навіть така Кіра вже прокачана.
Кірах нарізає вообще.
З командою.
Я, блін, хілю тут теж всіх, блін.
Угу.
Цього би забрали, нашого Твінбласта, якби я його не захилив в нужний момент.
Да.
Ну, ця Зінкс з білдом на хіл, це, звісно, теж прикольна штука.
Ні, так
В неї два хіла, і якщо його прокачиш, ти два цих хіла, то це взагалі бімба просто.
це офігенно.
Ти що, охренела чи що, овца? Без щездам.
Та їм срака вообще.
Що тут декер би зловить? Вона мене вихарює цими клетками.
Та зловим, зловим.
Ззаді. Ні.
Ой. Вкусно, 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 вкусно.
Домінування, блін.
Що, 19-2?
Так.
Я би вже на їхньому місці лівав би.
Пора. Да. А, чекай, бачиш, що робить?
Oh my.
Камбек надвигається. 19-3.
Та ми щас тут лінію, блін, до ядра щас запушимо. Я збоку до тебе, Юра, надвигаюсь.
На квана.
Мага в нього багато, конечно.
Отступи, отступи!
А все, в мене вже єшка відкрутилася.
Все, ханаємо.
<laughs> Я ще й застану цього, щоб він не прийшов.
Все. А почекай, справа когось б'ють. Справа поможем.
А там вишка є?
Справа поможем нашому. Там б'ють ДДшника нашого.
Ну.
Тепер тобі ховік в спину зайде.
Ще один. Ауч, застанув. Тепехи немає вже.
А, він
А, він
Так, бійтесь, бійтесь, я вас буду хілити.
тут ззаді є.
є, я понял.
Я буду хілити! Не стій.
Я щось думав, що його там не може. Блін, я щось думав, що його нема вже там. А чого я так думав?
Ховік.
Ой. У мене без мани нема. Ой, бляха, мене зараз заб'ють.
Ви не бійтесь, я буду хілити, я буду хілити.
Молодець.
Ні, ну я без мани, ну і нафіг. Не хватає щось в цьому бою мани, кстати.
Розходимося. Зліва на жабу зайду.
Опа, опа. То я біжу туди. Тепер того, кого я хілю, йому дається плюс 30 до магічної атаки. М? Як вам таке?
Давай б'ємося, б'єм жабу, поки не заб'єм. Хоч цей танк, але він задалеко зайшов.
У-у-у. У-у-у. Ти малиш.
Ауч. Вже не маю стана. Блін.
Тобто, як ти думаєш, хто сильніше, я з ультою чи Sparow своєю ультою?
У мене є стан. Ладно.
Так, ладно, жабу може і не сама лучша ідея була бити.
Ну да. Ну, йому повезло, що в нього ульта просто була.
Бачиш, наскільки ми прокачані, все одно з танка не добили. В центрі ховік. Блін, я мушу вертатися знову на соло.
Ну, ти типа не супердамагер, а я тим більше.
Ну так, якщо дійсно.
Я, коротше, джунглями піду його ловити. Там Ховік теж видвинувся, я йому в спину заходжу.
Я чуть-чуть пропушую своє соло.
Тік.
Я ж вообще вафельний, я в суперхіл складаюсь.
Тік, ладно. Добре.
У мене ні броні, ні херна нема.
Вау. Це їх перший.
Сюрприз.
Я вертаюсь на соло, там клан появився.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, це больно.
Прикольно.
Єс!
Нормально, прикольно. А я вас.
Опа, хтось там прийшов.
Блін, я фігню зробив.
Вони зараз мене можуть бити.
Нема кому допомогти. Певно, я мру.
Ні, не можуть вони мене вбити. Це ніяк.
Хорош. Сережа, я тебе сейвлю.
Сейф.
Мене було на соло.
Йду на фланга, але не з жопи, бо
Кіра, блядь.
Мінус інгіб, шкода.
Що? Я в джунглі йду його ловить.
Да, поможи, поможи по-любому. Добре.
На, здохни, тварь.
Шатдаун.
А, забрали. Стан. О, хорош.
зараз мене вишка заб'є.
А, блін, я не спів тебе хильнути.
Ага.
Та ти просто на low HP, в тебе вишка з одної плюхи збила.
Да.
Оу, оу, мене ще заберуть. Так, ні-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 ні. Ні, ні. Я кажу ні. <laughs> Ми з Мідером, конечно, тут їх дрочим так, що тут капець. Вони в шокі.
Вони не докачані, вони взагалі не докачані.
Ладно, зараз піду в цей двіж, раз ніхто на орба не хоче.
Ну, вже продамажили, звісно, в нього все влетіло.
Це здохне. Що ж то робимо далі?
Ми їх все одно переб'ємо. Та б'єм їх, зараз б'єм їх.
А тут ульта, прикинь. Блін, ну все, в мене мани нема, чувак.
Я прийшов, його засейвив.
<laughs> Він сюди вийшов. Чуваки, ви би бачили.
Ну, а він ще й гнида kill забрав.
Це просто піпець.
Хто наш Нюдбас вижив?
Ну, в мене вже все, мана кончилась.
То капець, я був впевнений, що йому капець.
Так я ж прийшов.
Що?
А ти бачив?
Я не дуже бачив.
Ну. Я бачу, бо я прийшов на low HP, я
Не бачив, як ти бластами?
Ні.
просто вніс весь damage, а він забив його.
Що робимо?
Він сперу не може попасти взагалі.
Давайте щось разом. Я ще, може, не на базу.
А зараз я думаю, як ховік вбити.
А, ти там, добре.
О, хорош. Давай, Юрчик, тепер я тебе буду сейвити.
Давай.
Так, моби заходять.
Давай.
Зараз заштурмуємо ядро з двох сторін, тільки щоб з мобами треба.
Чи Сережу? Сережу треба, бо він там агресивнічає.
Все-таки забив її.
Та, не йди сюди. Хіл. Ти що, прям хочеш їх там на базі вбивати?
Ні.
Один міньйон атакує ядро. Б'є ядро наш.
Ой, блін, я ще здохну, блін, з вашими цими приколами. Так, все, я відходжу.
А, блін, мене мани нема. Все, я теж відходжу, відходимо, відходимо.
В результаті.
Мені треба синього взяти, тому що іначе без мани я взагалі.
Там перепідключилася жаба.
Ей, ти що?
Добре.
Ей. Моби, бля.
Використаю їхню квіточку на орби. І тікаємо. Блін, Рома мінус. Чорт.
Все, мене мінуснули. Перший раз за всю ігру, блін.
Та, шкода. Вітаємо.
Ай, таке собі, конечно, так.
А що, ти пехаєшся?
Мені треба откат скілів.
Я думав, ти орби брати будеш.
І ще манерген, ще манерген.
О, беруть орби, поможіть.
О.
Ну то я ж кажу, я дивився, ти тепехаєшся, мимо пробіг, дивлюсь, ти стоїш, ти пехаєшся.
А, я вже предмети вибирав собі, я не почув. Пардон. Зазвичай за такі двіжухи. Окей.
Блін, я не попав під Орфрай.
Угу.
Він вас бігає з
Зараз.
А я під фіолетовим, в мене взагалі не кінчалося.
кучою цих.
Я би вас хілив, як боженька.
Фантота. Дійсно заберем.
Та може вже пушити, там два інгіба нема.
Та заберем, щоб був цей damage over time більше.
Третій, ще плюс 10 цих.
О, тим більше. Плюс 10 всі хпшки, всі скили. Характеристики. Атрибути.
Блін, я ще й фантота не получу, ну це, звісно, обідно. Що ти, Юра, промахнувся, підтягував.
<laughs> Промахнувся, да. Жорстко.
Так, справа знов цей пушить мудак.
Блін. Пушер, блін. Макро нерозумний.
Ну, от в них надія на нього, що він типу запушить до ядра.
Ну. Але ми бачимо це. Хитрі. Я на центр тоді.
Ну, взагалі шанс є. Ми можемо програти це.
Ну, якщо ми прям якийсь fight програємо в ноль.
Кіра має шанс здохнути.
Ну давай пропушуємо лінії.
Пропуш тебе справа, я центр поки пушу.
Все. Я трошечки пушанув, хочете пуште, мені треба йти там допомагати.
Да, ми об'єкти вже взяли, тут нема що робити, треба їх вбивати дійсно. Після того.
Блін, я хочу максимально до хрена, типа, heal.
За мобами. Ганяють Кіру, я йду її сейвити.
Я зможу нахилити. Я теж йду.
Все не ганяють вроді. Але перерізати кванга можна.
Давай, давай.
Оп. Блін. Не встиг.
О-о-о-о-о.
Да, з'єднуйся з цим твінбластом, коротше. Я буду вам підтанчувати.
Все, там ми зараз тут розвалимо нах.
Де до твінбластер?
Забираю право.
Ага, але не знаю, чи сам влітати. Чи він пішов задалеко, блін, ззаду.
Зараз я з жопи заходжу.
Можна?
Ей, ей, пацани, я ще не подошов. Спокійно.
Підходь.
Таня цього мудака. Ого, ого.
Сейв, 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 ще кидай.
Сережу. Кидай, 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 кидай. Так ти дуже швидко десь переміщайся, я не бачу, де ти.
Так і задумано.
Серега, ти не цей.
Все, в мене мана закінчилася.
Ти десь маячиш, що ти передвинувся.
Є. Крутяк.
Так, інтересно, скільки я вихилив за ігру.
З жорстким штурмом.
Ставлю десь 28. А може більше.
<laughs>
Ну, бой був бистрий. Якби був бой довший, то ти б вихилив ще більше.
Да, збираюсь. Збираюсь.
Там взагалі супер.
Угу. Нормально, конечно. Зарішав. 1-1-16, ідеально, певно, зараз буде MVP по КДА.
А, я MVP.
Так, я так і думав.
Угу.
Ну, тут.
27 тисяч нахилив.
Кстати, дай подивлюся, що там Твінбласт.
Да, передамажу Твінбласта, по-любому. По 51-му зашибісь. Та в тебе і КДА теж круте. В тебе асистів набагато більше.
Слухай, я Зінкс, яка складена в heal, передамажив нашого керрі.
Ну, вона бронзова, ну, добре, що не вмирала.
Ага.
Добивала ультою там прикольно.
То вона 5 кілсів зробила, вона один раз вмерла.
Ну, логіка.
Але вона фактично вмирала пару разів, я її воскрешав.
Ну, от єдине, що вона не вмирала, не фідила їм.
Там хілив.
Якби не вмирала, було б
Ну.
Ні, ну так. Ну, керрі 10 тисяч, це ж вообще, це реально був дуже слабенький керрі.
1-5-1. Так.
Але за що того, що да, що ти її спасав, що не дали там тим керрі прокачатися, вон 12 разів Sparow здохла. Тобто ви піджалися під лінію, а Декер пушила лінії, кстати. Тож ще фішка. Я коли заходив, вони завжди зі Sparow, Декер зі Sparow завжди під вишкою їхньою.
Ну.
Бо вони пушили, тобто підбігає Sparow, а мобів нема, тому що Декер вже пропушила все. І що вона?
Да, вона сама пушила прям під вишку.
Вона біжить.
Ну.
Ну.
Ну, а скільки вона от мобів захавала?
Нерозумне створіння.
Де тут пише?
Декер 100, 129 кріп скорив, а Sparow 128.
Пише.
Перебила Декер, кстати.
Угу. Так.
Ну.
Ну, в середньому має бути плюс-мінус 300 мобів, да?
129 мабуть.
На двох.
Ну, десь так,
Ну, смотря як
Ну,
точно.
скільки бой йде.
Вон
Ну, грубо говоря,
ну,
Твіна 300, в мене 260, десь так.
от нашої Кіри 249 мобів, да? В Твінбласта 360, а він це все позабирав. Тобто, коротше, десь 250 має бути в середньому.
Ну, десь так.
От якраз 250, а вони по половині. Ховіцер 230, цей 300, Юрка 260, ну, коротше, в районі 250.
А цей, бачиш, Кванк більше, бо він же ж на лінії тільки стояв, він в файтах не брав участь там.
Він пушив, да, він все время на лінії.
В результаті в нього 4-1-7.
Але це теж херово.
Лох.
І 27 дамага. Ну, дамага непогано він дав, кстати.
Дамага непогано, бо він мене бив, я з ним лупашився один на один, а потім я приходив до вас, чуть-чуть помагав, а він не приходив, він пішов лінію і вмирав. Через це в нього більше дамага, стандартно.
Так, що я золотого.
ну, коротше, непогано вийшло.
Так, непогано вийшло, так. По вардах все добре. Трошки 3 збрив.
А скільки Рома нахилив? О, я не подивився, бляха, вийшов.
Рома нахилив 27, так як ти й казав, здається.
27 тисяч.
Ти казав 25, так?
<laughs> Ну, ні, то 28.
<laughs>
Ну, 27 800. Почти.
Ну, все.
А замітьте, що хоча Декер більше набила мобів, в неї менше золота, ніж в мене.
100%.
Хотів ще багато золота взяв.
А, ще ж за кілси гроші дають, да.
Ну,
Ну, за кілси, асісти, да, звичайно.
кілси, асісти, об'єкти, це все ж бабло.
Ну, плюс їй штрафи дають. Так що.
Да, плюс вона зі штрафу мобів била до 20-ї минути.
Ну.
Тобто, а штраф там величезний. Тобто, перші моби йдуть 30% від вартості, а далі моби йдуть 10% від вартості.
Ну.
Це сумасшедший штраф.
Ну.
Тобто, якби била, там, допустим, Sparow, вона б набила 3000, а за що того, що Декер б'є, вона набила тільки 300 золота. Тобто, прикинь різниця.
Угу.
Ну все.
Це вообще це.
Закругляємося. Зашибись. Підняли.
Угу.
Да.
Рейтинг трохи.
Покидос.